Буде встановлена ось така камера разом з ручкою, вона йде замість рідної, так само вона прорезинена, гарно, чітко сюди стане. Audi A4 буде в роботі. Звертаємо увагу при замовленні, у вас Audi концерт або мультимедіа, також у вас до рестайл або після рестайл. До рестайлі йде рамка не цільна, а після рестайла вона йде цільна, все це срібло заходить туди, як в А6. Це все ми будемо замінювати, і зсередини встановиться сюди на 10 дюймів, ну десь біля 9 навіть, я вам скажу. Монітор буде великий, побачите, як буде гарно. Готова, встановили магнітолу, як бачите, екран у нас став набагато більшим, виглядає все більш сучасно, аварійка у нас новенька, кнопка працює. Камеру заднього огляду, пам'ятаєте, ми вам показували, як вона виглядає в ручці. Також підтягнуло активну розмітку, дуже зручно, коли ми їдемо назад. Магнітолу також є USB-шки, ось сюди ми їх вивели. Можна через USB музику слухати. Всі додатки, звичайно, як у будь-якому Android. Бачите, Play Market, YouTube, карти і так далі. Також у нас є CarPlay. Це у нас наш телефон підключаємо і користуємося усіма додатками, що є у нашому телефоні. Waze, Google карти, все це можна користуватися. Так, що у нас ще? Стандартно у нас працює рідне все меню, відображається радіо. Тобто ми можемо керуватися тут. Гучність, звичайно, вона працює і на кермі, і тут ми можемо користуватися. Всі ваші налаштування по Audi також працюють. Можемо звідси вийти от таким от чином, просто натиснули і знову перейшли сюди. Тут знову ж таки можемо послухати музику з нашого айфону. Гра, я вам скажу, валить конкретно. Звучання обалденне, ну це от по моєму досвіду. Тож, будь ласка, кого зацікавив такий варіант, звертайтеся, будемо раді.